Привіт! З вами Мацкевич Марія, власниця розсадника Mary Plants. В попередньому відео ми говорили про те, що потрібно на зимовий період зрізати трав'янисті півонії. Наголошую, трав'янисті, тому що і то гібридні півонії ми зрізаємо навесні. А в сьогоднішньому відео поговоримо про інші багаторічники, тому що в наших садах є багато красивих рослинок. І оскільки вже все частіше холодніше, частіше мороз, саме час починати прибирати щось на своїх квітниках. Я сподіваюся, у вас до цього часу ще все було на місці. І тому давайте проговоримо, що ми будемо зрізати, а що ми все ж таки залишимо. В першу чергу, я, бачите, на фоні прекрасного міскантуса балеріна. Міскантуси ми на зиму не зрізаємо. По одній простій причині. Тому що у них трубчате стебло. І оці трубочки, чим нижче до основи, тим там більший отвір. І, відповідно, сюди може потрапляти волога в зимовий період. Це в нас сніг, але останні зими такі, що може бути і дощ. І за рахунок цього буває так, що коренева система наших трав підмерзає, вимокає, підгниває, і навесні ми не бачимо своєї прекрасної балеріни в даному варіанті або іншого міскантуса. Те ж саме у нас із пенісетумом. У них дещо менше трубочки, але у них також може бути замокання кореневої системи. Тому теплоростучі трави, такі як пенісетуми, міскантуси, ми залишаємо в незрізаному стані. А особливо, якщо у вас це молоді рослинки, які ви посадили лише цього сезону. Тому що, наприклад, ось таку рослинку вже можна було б зрізати, вона більш стійка, але, але, давайте подумаємо, як взимку буде красиво розвиватися ось ці прекрасні китиці, як на них будуть гойдатися синички, і, мабуть, заради цього варто її залишити. Травами вже ми більш-менш розібралися, так? Теплоростучими травами, наголошую, тому що холодноростучі трави, це такі як полуничник, зокрема, їх можна зрізати. Але я б рекомендувала його теж залишити, ну, він всю зиму тримає так вертикальну форму, він дуже класний, о, тобто, будь ласочка, залишаємо його, і у вас буде структура квітника до весни триматися. А тепер пройдемося по моєму маточнику, і я вам уже детальніше покажу на тих рослинках, які в мене в відкритому ґрунті, а не в горщиках, що краще залишити, а що краще прибрати.
Сьогодні такий красивий морозний ранок, і сонечко є, і якраз час проговорити про те, що варто зрізати і що ні. Так, тут у мене, як можете помітити, є армерія.
Півонія, так, вона досі не зрізана, хоча я говорила, що їх потрібно зрізати. Шавлія, рудбекія, свербіжниця. І з цього всього я буду зрізати лише півонію. На зимовий період я приберу лише півонію. Решту рослинок я залишу. У рудбекії кінчатий Gold Clay гарненькі насінневі коробочки. І там іще ж є насіннячко, яке полюбляють птахи. А ще більше насіннячка у свербіжниці польової. І це насіннячко дуже полюбляють щиглики. Вони прилітатимуть всю зиму, щоб збирати тут насіння. Далі є ще в мене прекрасна рудбекія Gold Storm. Ось її такі гарнюсінькі насінневі коробочки, вкриті інієм. І це насіннячко полюбляють їсти горобчики. Як не дивно було би, але вони дуже частенько прилітають і тут дзьобають це насіннячко. Далі, далі, далі. Ось тут флокси волотисті. Так, можете помітити, частина в мене вже півоній в горщиках зрізана, тоді як решта ще залишається <laughs> не зрізана, не все зробила. Але повернемося. Флокс волотистий на зимовий період ми прибираємо, тому що о, у них є така особливість. На листі люблять зимувати гриби, збудники борошнистої роси. Для того, щоб борошниста роса не була у нас в наступному сезоні на всіх рослинах, краще флокс зрізати. Ехінацеї пурпурові різних сортів. У мене тут Магнус і Green Twister я залишаю цілком і повністю, не буду їх зрізати до весни. Ось ці красиві насінневі коробочки, такі голівенькі, дуже полюбляють синички. Синички полюбляють це все насіннячко звідси вибирати. І так, частина, що вони не з'їдають, потім у мене утворюється прекрасний самосів. Самосів гарненько тут є. Але ж подивіться, які вони гарні. Я їх полюбляю за оцю красу і тому залишаю на всю зиму. Деревій звичайний, у мене тут декілька сортів. Це один із кущів Summer Wine, такий величенький, вже гарненький, понаростав. Я його залишаю, тому що на ньому взимку класно на цих уже сухих суцвіттях іній утворюється. І разом з тим, якщо мені раптом потрібно буде щось для сухого букету, завжди можу взимку його забрати. В саду тут уже на ваше бачення. Ви можете його залишити, а можна прибрати. Він, на відміну від флокса волотистого, не зберігає на собі якихось збудників хвороб на наступний сезон, тому сміливо можемо залишати, і вони будуть красиво виїдатися.
Астільби різних сортів, якщо ви не прибирали насінневі коробочки відразу після квітування, тобто відцвілі квіти ви не зрізали влітку чи на початку осені, можна їх залишити вже до нового сезону, до настання нового сезону. Вона у нас добре зимує, але разом з тим для підвищення зимостійкості рослини залишаємо ці красиві насінневі коробочки, пагони, і так наша астільба буде прикрашати квітник протягом іще й зимового періоду, а не лише влітку, коли квітує. Таким чином, тут я приберу всі півонії. Так, вони у мене іще деякі в вертикальному положенні, а от більшість багаторічників буде залишатися в своєму такому сухому вертикальному положенні. Свербіжниці, ехінацеї, рудбекії, шавлії та деревійчики. А от решту, решту краще буде прибрати.
А ви ж підписуйтесь на канал, ставте мені вподобайку, пишіть коментарі, буду відповідати. І сподіваюсь, сподіваюсь, вам тут цікаво. До зустрічі в нових відео, де буде іще більше інформації про рослинки, як вони класно можуть виглядати. І, і знаєте, я давно не публікувала відео квітування півоній, тому я це теж виправлю. Ну, і все, що ви бачили в сьогоднішньому відео, можна замовити на моєму сайті. Не забувайте, Mary Plants крапка com крапка ua.